Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Серія потужних вибухів атакамсами розносять. Тим часом масштабна пожежа на складі біля російського Петербурга продовжує палати. Окупанти цього не визнають. Тому причину займання у ЗМІ розглядають підпал. Інші телеграм-канали пишуть, що в одному із закритих ангарів там збирали дрони для війни в Україні. Саме тому це і стало ціллю для розвідки. Там зараз детонація. В той же час в Курській області тривожно. Росіяни заявили про оточення своїх сил партизанами та силами РДК. Не називають де. Втім, відомо, що поблизу ядерного об'єкту, де знаходиться база 12-го головного управління Міноборони Росії, військова частина 25624 – це сховище ядерної зброї. За даними телеграм-каналів, нібито ЗСУ захопило один із таких ешелонів, нібито з 5 боєголовками, після дозволу бити по РФ. Військовий експерт Петро Черник розповів, по чому першочергово потрібно бити по території РФ. Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю, порох, залізо, снаряди, складають безпілотники і так далі. Тула – величезний збройовий хаб РФ, і не тільки російський. Ще й за царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів, зазначив Черник. Як зауважив він, це перша ціль, друга також є важлива – це залізничні полотна і особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянами, починаючи від стандартних штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться на 90% залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна для нас ціль. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого нею Криму, і що головним завданням тут є ліквідація Керченського мосту. Зняття обмежень на далекобійні удари по території Росії дасть Україні змогу знищувати важливі логістичні центри, місця скупчення військ, техніки противника, що свого боку може послабити російську армію, знизити інтенсивність бойових дій. Про це заявив директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України Віктор Ягун. Я б не тішився надією, що ситуація в війні Росії проти України кардинально зміниться. Кардинально вона могла б змінитися, якби в нас була можливість використання балістики на 500 кілометрів і більше, сказав генерал-майор. Але, як він зазначив, наразі можна констатувати, що в української армії з'явилась можливість завдавати превентивних ударів по місцях скупчення військ і техніки противника. Це рівень тактичних ракет, які допоможуть нам запобігати накопиченню резервів живої сили і техніки.
В безпосередній близькості від лінії фронту і в оперативному тилу. Це дуже допоможе. Чому? Тому що Росія сильно залежить від залізниці, використовувати автотранспорт на таких великих відстанях їм буде складно. Тобто, можливо, це вплине на інтенсивність бойових дій, знищення центрів логістики, навчальних центрів, місць дислокації противника в безпосередній близькості від фронтів. Це досить впливова річ. Я сподіваюся, що це дійсно допоможе нам знизити інтенсивність боїв, наголосив Віктор Ягун. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.